Тож комплексна корекція чи поетапна? Моя пацієнтка – яскравий приклад того, як можна вдало профілактувати та природньо підтримувати стан шкіри обличчя, тканин та овалу. Оскільки з часом зміни відбуваються на усіх рівнях, ми повинні це враховувати та підходити до питання комплексно. Роботу з даною пацієнткою ми розпочали 5 років тому. Працюємо поетапно, зберігаючи індивідуальні анатомічні особливості. При перших проявах птозу у нас препарат вибору гідроксиапатит кальцію, яким ми укріплюємо зв'язку, відновлюємо втрачені об'єми та покращуємо якість нашої шкіри. Тому тут було проведено векторний ліфтинг Radiesse середньої третини та скроневої ділянки. Згодом через рік часу векторний ліфтинг нижньої третини і потім Radiesse в розведенні для покращення тургору та щільності шкіри шиї. Для профілактики утворення мімічних заломів ми використовували ботулінотерапію. Для якості, для покращення стану шкіри обличчя, для профілактики пігментації ми використовували полінуклеотиди. Для відновлення природнього об'єму губ ми використовуємо препарат Belotero Shape та Contour, які не мігрують і завдяки якому зберігається природня анатомія губ. Але в плані естетичної корекції ми повинні пам'ятати не лише про обличчя та шию з зоною декольте, але й про інші частини тіла, зокрема про ділянку рук. Підписуйтесь на наш канал, щоб отримати знання в комплексі. Оскільки шкіра рук постійно піддається хімічному та термічному впливу і плюс впливу ультрафіолету, ми повинні покращити її якість за допомогою препаратів на основі полінуклеотидів. Препарат Rejuran працює на клітинному рівні та запускає активну регенерацію шкіри. Це буде ідеальна підготовка до нашого наступного етапу – корекцією та камуфляжем вен гідроксиапатит кальцію радієсом. Для пришвидшення регенерації, заспокоєння та відновлення шкіри після процедур я використовую крем післяпроцедурний Rejuran.